Вітаю вас! Таке для вас питання, що вас чекає в стосунках найближчим часом? Загадайте собі свій час точніший і загадайте своїх мужчин. Скажіть їхнє ім'я. Якщо у вас мужчини немає, якщо ви самотня, то просто дивимося, що вас чекає найближчим часом в коханні. Розклад актуальний, коли б ви його не відкрили. П'ятірка пентаклів, щось дуже сумно, щось дуже все важко. Дама жезлів. Дивіться, для самотніх вам треба більше проявляти ініціативу якусь, більше енергії, більше запалу, щоб у вас появився якийсь мужчина і це кохання. Не, не отак не сидіти. Для заміжніх у вас якісь будуть проблеми, скоріше всього, фінансового характеру в сім'ї, можливо, і може через це ви можете і посваритися. Але ви візьміть все в свої руки, королева жезлів. Ви маєте все взяти в свої руки, і все тоді буде добре. Ось, ну і тут двійка жезлів, теж жезли. Енергія. Енергія має йти, сходити від вас, мужчину підтримайте. Для тих, хто у стосунках, просто підтримайте мужчину. Дякую.